Всім доброго ранку. Час прокидатися. От так. Скільки зараз? Що у нас тут? О, вже дев'ята година. Так, а ну відкрию, бо щось, а в мене темрява. Отак. Набагато краще. І щось стало холодно. Вночі було тепло. Я б сказав, дуже тепло, бо я навіть вставав, прикручував. Зараз щось холодно. Так. Ось що маємо. чотирнадцять градусів. Такий теплий, але вже не гарячий такий, як був. Полум'я он яке, дивіться. Що з ним? Спробую збільшити. Не реагує. Мабуть, чи замерз газ, тиску немає, чи що з ним не так. Ні, от. Збільшив вентилятор, подивимось, може зараз. Піде, не знаю. Ну, мабуть, що немає тиску. Добре, зараз буду. О, ніби пішло щось горіти. Зараз буду вставати, зроблю каву. І піду подивлюсь, що там з балоном. Так, підемо на вулицю. Подивимось. Нормально насніжило. Ух ти. <laughs> Вон як балон вкрився снігом.
Так, я його перекриваю і заміню. О, перекриваю. Заміню на той, що стояв вже. Пройшов день. Встиг я перезібрати водопостачання, розібрав все старе, що було. Поставив новий бак, насос. Все це потім окремо детально покажу. Намалюю схему, як це все працює. Поки на цьому день закінчується. Зараз прийму душ. Якраз випробую нове водопостачання. І буду вечеряти. Сідаю вечеряти. І три слова скажу, як же ж я провів ці дві доби на морозі в причіпі. В принципі, все як і вдома. Єдина незручність – це газ. Що балон замерзає, треба один раз на день його поміняти. Один занести сюди, інший віднести, підключити. Ну, це п'ять хвилин, але незручно. Пропускаю через те, що просто мало газу в балоні. От. А так встиг замінити воду, тобто тепер по воді він повністю автономний. І душ, і змийки, і холодна гаряча вода, все йде. От бак на сімдесят літрів поставив. Тепер залишилось зробити електрику, і це буде повністю автономний будинок на колесах, який не потребує жодних підключень. На цьому все. Дякую всім за увагу. Всім пока.